Довгоочікуваний час і момент для нашої громади, для наших діток. Спільними зусиллями будівельних організацій, органів виконавчої влади, при підтримці наших спонсорів і просто небайдужих людей ми відновили давню споруду, де буде лунати дитячий сміх. Я хочу висловити слова вдячності голові обласної державної адміністрації Володимиру Петровичу Лучику, голові Ковельської райдержадміністрації Віктору Козаку, голові районної ради Андрію Броїлу, народному депутату Степану Івахіву, працівникам сільської ради за ту підтримку, яку ми отримували на протязі реконструкції адмінприміщення під дитячий садочок. Я хочу подякувати сьогоднішнім нашим керівникам підприємств і організацій, які залучились до будівництва нашого дитячого садочка.
Шановні волиняни, земляки, шановні викладачі, любі наші діти, попри всі негаразди, попри всі проблеми, які сьогодні в такий нелегкий для нас час несе український народ, знову виборюючи свою свободу і незалежність, щоденно віддаючи з власних кишень 100 мільйонів гривень на боротьбу з загарбником, ми знаходимо час, кошти, відкриваємо серця і душі для тих, хто завтра стане гордістю, надією, захисниками нашої країни, це наші діти. Я розумію, що нелегко боронити країну і одночасно її розвивати. Але не може бути сильної армії, не може бути свободи і незалежності в цій країні, коли ми будемо думати тільки про війну. Ми повинні думати про розквіт економіки, розбудову наших сіл і селищ. Ми повинні думати про нові садочки, школи, заклади соціального спрямування. Ми повинні говорити з людьми і казати людям: ми, українці, сильна нація. За всю історію існування українського народу ще не знайшлося такого загарбника, який міг би нас поневолити. Ми переживемо і відбудуємо країну, створимо всі умови для того, щоб наші дітки вчилися, розвивалися, росли на благо країни своїх дідів і батьків, які боронили також цю країну і боронять її сьогодні.
Нехай в цьому садочку лунає сміх, радість. Нехай здоровими і щасливими будуть наші волинські, українські дітки. Я бажаю вихователям і персоналу дитячого садочку віддати серце і душу, всі свої знання і досвід для того, щоб з цієї будівлі виходили майбутні будівничі нашої України. Хай панує в цьому домі завжди радість, щастя і добробут. Вітаю вас з відкриттям садочка. Бажаю всім нам міцного здоров'я, успіху і перемоги. Слава Україні!